Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо книжечку читати. Книжечка називається «Правила безпеки». Сьогодні ми говоримо про безпеку вдома. Зая вдома порядкує, аж у двері стукіт чує. Не чекаю я гостей, не відкрию я дверей. Запам'ятайте, відкривати двері чужим не можна. Вогник в лапках їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок. Малятам бавитися із вогнем не можна. Не закрив єнотик кран, на підлозі океан, ще й сусідові зі стелі дзюркотять струмки веселі. Малята, пам'ятайте про те, що кран необхідно закривати. Білка Міла для зайців на плиті пекла млинці. Неуважною була, білка пальчик обпекла. Малята, пам'ятайте, що не можна користуватися діткам гарячою плитою. Це роблять тільки дорослі. Взяв ведмедик молоток і себе по пальцях цок. Ой-ой-ой, кричить ведмідь, дуже пальчик мій болить. Не бавтеся із інструментами. Два кільця і два зубці я тримаю ножиці, обережно їх веду, аплікацію складу. Дітки, ножицями можна різати тільки під наглядом і з дозволу мами. Сукня і сорочка м'яті, треба їх попрасувати, тільки обережно, друже, обпектися можна дуже. Дітки, прасувати щось можуть тільки дорослі, не можна самим вмикати праску і не можна торкатися до неї, коли вона увімкнена. Пар із носа випускає і гуде, як закипає. Він з гарячою водою, не бери його рукою. Малята, з чайником потрібно бути обережними. Ми учора у дворі гралися у лікарів і пігулки роздавали, що в аптечці назбирали. Малята, звірята вчинили невірно. Діткам не можна чіпати ліки. Ліки повинні давати тільки мама чи тато за призначенням лікаря. Як побачила це мати, почала таке казати. Ці гіркі пігулки, діти, при хворобі треба пити, їх самим не можна брати, аби шкоди не завдати. Тож, малята, запам'ятайте, не беріть пігулки.
В наших стінах у дротах струм літає, наче птах. Він велику силу має, різні прилади вмикає. Та якщо він утече, вдарить або опече. Дітки, не можна вмикати різноманітні прилади у розетку, а також засовувати щось у розетку. Спеку я прибіг із саду, випив кухоль лимонаду, всі гуляють в літню днину, я ж надбав собі ангіну. Малята, запам'ятайте, що холодне пити не можна. Зайчик у садку гуляв, гарне яблучко підняв. Зайчику не можна дітям їсти яблука не миті. Мишеня мале Антон вибігає на балкон. Гей, Антоне, схаменись, зараз згрімнешся униз. Не грайтеся, дітки, на балконі. Песик до вікна присів і знімає горобців. Перегнувся, задивився, ледь додолу не звалився. Малята, не можна сидіти на вікні, на підвіконні та витинатися із вікна. Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою!